Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Ford Edge 2015 року випуску. Прибув до нас зі Штатів з мінімальним пошкодженням по задній частині, фарбований задній бампер та кришка багажнику, безпека вся ціла, весь кузов у рідному забарвленні. На максимальній комплектації Titanium. Ось так автівочка виглядає по колу на оригінальних дисках. Скло все по колу рідне та оригінальне. Дуже гарний стан. Зараз йдемо до салону та комплектації. Автівочка має безключовий доступ. Повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал. Також має пам'ять сидіння водія. Передній ряд сидінь електро. Звісно, має датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, підрульові перемикачі передач, приборочку Titanium, також мультимедіа Sync 2, автівочка повністю на нашій мові, має навігацію, класну акустику, має клімат круїз, запуск кнопкою. Також має підігрів сидінь, електростояночне гальмо, підсвітку підстаканників, задній ряд сидінь, все ціленьке, чистеньке. Технічно, друзі, авто не вимагає жодних вкладень. Придбати ви можете його у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв у нашому автосалоні.